Понаїхало. Ну, хто вже сьогодні їздив? Чи ніхто?
Хто їхав? Ніхто не їхав, не поїхав.
Хірово, що маску не взяв.
Йдемо далі?
Та я думаю, зачекати можемо, що? Чи добре. На траса зовсім інша стані, ніж була вчора.
Я приклався в другому повороті.
Ні, я нормально пройшов, але я майже дерево піймав. Єбать В'єтнам. Єбать.
Ну що став?
Я щойно двічі майже пизданувся на цьому. Просто постійно переднє зносить. Єбать. Блін, а тепер я навіть не знаю, чи є сенс верхню їхати тут. Кого?
По камню.
Ні, херня, я думаю.
Віталій.
Як тобі?
Ну, верх хуйово. Тобто до апхілу. А далі, в принципі, класно.
Ну, я оце середню траєкторію, де зараз Герман стоїть, її треба тепер з нуля прикатувати, бо, ну, типу, стара не катабельна, зробили нові, тепер треба нові спробувати.
А яка стара не катабельна?
Ну, посередині через камінь цей.
Через пеньки?
Та.
А, ну так можна низом.
Ну, так можна, але треба з нуля прикатувати тепер.
Ми вчора і низом прикатували. Ми просто вчора і низом прикатували.
Там тепер можна ще й зверху з'їхати.
А.
Коротше, зараз там глянемо. Їдемо?
Та. Ну, я думаю, тепер поверху там знесе на антиухиль, скоріш за все. То, можливо, краще буде по середній траєкторії. Ух, їбать. Ні, нормально, до речі.
Ого, Мондрекер!
Угорь-игорь, не туда, вот туда, не в меня.
Ей, бо як то їхати все.
Только, блядь, посмей сказать, что я стою на трассе. Вот тут все едут.
Отак.
Вже в око попало щось. Капець бобслей.
Ну що так повільно, я з Богом.
Я в Артура вперся. Пизда! Пизда номер 2. Не хочеш проїжджати. А. Ти на обгін пішов вже просто. Єбать! Що, ви їхали вже?
Я не буду спускаться, я не хочу тратить силы. Там два первых поворота скользко, остальное тупо то же, что и вчера. Зацеп ебанутый там.
А, ну да. А и опять что-то в глаз попало, сука. Как-то так. Своеобразные условия трактует гонка. На фоне прикатки, на фоне того, что вот сегодня заезды. Прошелся дождь, все раскисло, накат пропал, все пропало. Надо теперь по новой было прикатывать все это дело, сейчас уже старты будут. Вроде как там хотя бы 2,5 спуска успела сделать, на том спасибо. А так такое. Надо по новой привыкать. Очень своеобразно ощущается езда. Ну, постоянно просто скользишь, а тебе надо его ловить. Вот. Я не привыкший ездить в такие условия, к сожалению, хотя очень того требовалось бы поездить. Но, к сожалению, просто не попадаю на такое. Вот. Сместился диапазон передач, на которых надо крутить. На последнюю теперь не придется переключаться. Видимо, вообще нигде. Везде будет третья, вторая. На некоторых там придется переключаться на седьмую, восьмую, на апхилл. Вот. В принципе, ну, более-менее вроде что-то там понятно стало. Но это не точно. Главное будет не забыть, как ехать во время уже самого заезда. Тут в нього, а щось якось їх не видно. Знову по двойному нажаттю.
Ще п'ятеро ще. Все, даю відлік.
Ну, ніби все є якось там.
Давай, удачі. Не спіши.
А чи передачі не то.
Один, два, три, поїхали!
Пиздец.
Так і перекрили. Трясся. Капец, это косячне было. Поки є час, пройдемось по трасі, подивимось, де і як вони взагалі то все діло змінили. Бо щойно виявилося, що на першій трасі вони перекрили траєкторію, котру прикатували. Чому вона сьогодні була відкрита, потім її закрили. Сказали, що щось тут відкрили інше. Тож зараз будемо дивитися, що взагалі можна тут вигадати.
А, ну тут усюди відкрито, але там перекрито. Так може було б якось так, але нема сенсу так. Тут під гілки херня, але якось звідсіля сюди нирнути. Тут якось в цю історію. А, ну тут нічого не змінилося. Прикольную тему выдают. И гели энергетические. Причем прошлый был ментоловый. Вот ментоловый пить нереально. Это просто зубная паста. Но вот этот, типа яблочный какой-то, он уже достаточно интересный.
Ready? Добре, на старті Ігор Антипов номер 20. Даю відлік. 3, 2, 1. Поїхали.
Глаза прослезились на старте.
Де організатор?
Все, втік. Я умер.
Красавчик, блядь. Я знаю, що, сука. Незалежно, блядь, від результату. Я красавчик. Єбать, я ті повороти проїхав.
Я их всех прожухал, еще в них, блин, кручу, дрестую.
Пиздец, чувак, я кручу. Дів, дів.
А я еще потом выезжаю с последнего поворота вот это, начинаю там пытаться крутить, меня так разворачивает задние тоже в заносе. Я как будто на электричку сел.
Вот так вот, блядь, ёбаный, блядь.
Да. Таке приготували, пробуємо. Ніби прикольно, але сирувата котлета і підгорівши тут. Трішки в пісті роблять, але в цілому за 100 гривень прикольно.
Хотілося подякувати військовим, які боронять наш тил, завдяки яким взагалі такі дійства і всякі різні можуть відбуватися. Серед наших байкерів є, ми хочемо згадати Колю і Вову, тобто більшість їх знають як Бумі та Батю Бумі. Вони круті, вони причому підтримують байк-парк грошима, регулярно кидають гроші на банку. Тобто дуже круті чуваки, і всі військові, які нас боронять, дуже-дуже вам дякуємо. Я думаю, що тут є такі люди. Давайте та поплескаємо. Дякую. Хтось кричить депутат, а що той Сойма їхав? Нічого не приїхав, йой. Тільки приїхав. Ні, він на пляцки просто мої приїхав. Добре, третє місце. Артур Войдило, 23 номер. Легендарна людина, легендарна. Ви бачите, ну тут просто. Ну. Боже мій, боже мій. Так, що там на другому місці? Друге місце. Як так тішуся за цю людину, чесне слово. От від всієї душі. Тарасику Шкірончик, ти де є? Друге місце, Тарас Шкірка. Третій номер, він це зробив!
Спасибі.
Ну і... Ну добре, тут же не важко вгадати. Якщо не Сойма, то хто? Ну так, звісно, Остап Гула знову. Але це просто Юри тут не було. Оплески для Остапа! А чекайте, не тікайте, не тікайте, не тікайте, бо в цій категорії в нас є два додаткових місця. Ой, бо в нас класні спонсори, вже нагадувала, ой, вже казала, ще нагадую. Четверте місце. Ти встигнеш, Юрій? Давай, давай, біжи, біжи. Четверте місце. Богдан Ляшенко, 62-й номер. Вже там залишайся, бо вже там залишайся. Все, супер. Добре. Зараз мені треба потягнути час, щоб Юра встиг збігати ще за одним пакетом подарунків. Ой, боже, там подарунки, там, коротше, і всякі шоломи, і колеса, і ліхтарики, і ще ліхтарики, і ще ліхтарики, і окуляри. Казали, що дуже дорогі, файні окуляри. Тож, п'яте місце, Ігор Антипов, 20-й номер. Поспориш, поспориш. Все, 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 папа, тікайте, бо мені кажуть швидше.
Спасибо.
Тож, у нас ще є додаткові.
Дякую.
Це найстильніший, це просто, ну, ви розумієте, що це дуже суб'єктивно, тобто, ну, хто як вирішили суддя головна, так і буде. Сулима Ярослав, 41 номер.
Коротше, сталася ситуація, я швидко себе виправдаю, що Солома Ярослав впав на першому заїзді, я йому дозволила переїхати цей заїзд, але потім до мене підійшли наші інші організатори і мене насварили, сказали, що так не можна. Потім до мене ще учасники почали проходити. Але по факту Солома проїхав найшвидше взагалі-то.